Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам сидіння універсальне, тракторне, котре підходить на трактори John Deere, Case, Claas, New Holland. Також ще можна ставити його навіть на МТЗ. Зараз покажу вам і розкажу про це сидіння, скажу, в яких комплектаціях воно може бути, і, звісно ж, скажу актуальну ціну. Так що, хто полюбляє актуальні ціни, підписуємося на нашу сторінку і також ще в описі посилання на наші соцмережі. Це ТікТок і Інстаграм, там ще більше актуальних цін. Кожного дня скидаємо запчастинки, кажемо ціни. Так що, будь ласка, кому цікаво, також підпишіться. Ну, дивіться, по сідушці. Це сама мінімальна базова комплектація, котра йде з пружинками і амортизатором. Так, воно ж вже йде з амортизатором. Тут у нас є регулювання по вазі. Ось так воно виглядає. Подивіться. Ось цим рычажком виставляєте вашу вагу, і воно амортизує. І це реально працює. Тобто ви тут реально, якщо ви важите, наприклад, 90 кг, виставляєте 90, і воно буде під вас працювати. Це клас, мені подобається, тому що в бюджетних сидіннях, ви знаєте, є така крутілка, і вам потрібно її так гратися, викручувати вліво, вправо, під себе регулювати. А тут ось ці цифри реально відповідають дійсності. Далі є регулювання вперед-назад самої сідушки. Ось зараз вам покажу, як це працює. Ось так. Далі йдемо. Є регулювання кута нахилу спинки. Також вам покажу. Ось підіймаємо вверх, і воно опускається, бачите, вперед. Таким чином ми регулюємо кут. І, до речі, хочу вам сказати, що мене тут реально приємно здивувало, що ці всі механізми дуже плавно і приємно працюють. Так? Немає, нічого не закусує, все плавно, ну реально класно. Тобто сідушка коштує своїх грошей, а ціну я скажу вам трошки пізніше. Далі, підлокотнички також йдуть з регулюванням. Регулювання стандартне, ось таке. І також є навіть регулювання нас підголовника. Ось. Ось, бачите, регулюється. І це дуже зручно. По комфорту скажу вам, коли сідаєш, тобі приємно. Твоє тіло відпочиває, тобі удобно там спині. Ну, тобто класно, дійсно. Бувають різні сідушки, так? Буває, де не дуже зручно, буває, де зручно, буває, де середнє. Тут зручно.
Є також ремінь безпеки, але, як правило, він нікому не потрібен. Так, все це показав. Тепер з приводу матеріалу. Дивіться, це в нас екошкіра. Дуже класної якості. Чому? Тому що вона товста, і коли ти її торкаєшся, таке відчуття, що це настояща шкіра. Дорога настояща шкіра. Дуже класно вона передає, імітує шкіру. Я думаю, це за що того, що вона товста. Це варіант сідушки в екошкірі, також є тканевий варіант, він дешевше гривень на 600. Дивіться, ось то, що я вам зараз показав, ось ця комплектація буде коштувати 18 900 гривень. І якщо ткану беремо, то на 600 гривень дешевше. Це перший варіант по комплектації. Другий варіант, там, де воно крутиться на 360 градусів навколо своєї осі. Але, як правило, це нікому не потрібно. Тому переходимо одразу на третій варіант, котрий йде з пневмоподушкою, котру ви підключаєте до своєї системи. І четвертий варіант, самий максимальна комплектація, це йде із пневмоподушкою, і з пневмокомпресором одразу в зборі. Він, по-моєму, якщо не помиляюсь, коштує в районі 32-33 тисяч гривень. Так що, друзі, є ось такі чотири варіанти по наявності. І, звісно ж, вони бувають або в шкірі, або в тканині. Не знаю, що вам більше подобається. Ну, ми з вами всі знаємо, що коли спекотно, то потієш від екошкіри, а коли ткана, більш приємно, мабуть, але це, звісно ж, на любителя, як то кажуть. Так що, і ще також вам покажу, як воно все прошито. Подивіться, рівна стрічка, тверда, класна, крута шкіра. Ось береш цю сідушку до рук, просто торкаєшся, ось все, і все класно, механізми працюють. Класно все прошито, класна шкіра, класні підлоги. Ну, дуже мені подобається, не можу передати навіть свою емоцію. Також вам покажу з задньої сторони. Ось, подивіться. Просто ось подивіться. Зараз я опущу її трошки. Ось підіймаємо ось тут, да? Все рівненько, все класно, акуратно зроблено. Так що, друзі, якщо можливість є, навіть гофра ця. Торкаєшся гофру і відчуваєш, що це реальна справжня гума. Тобто не якась там мішана, переварена 10 разів, непонятно з чого, а реальна нормальна справжня гума. І в неї ресурс просто більше, ніж у якоїсь більш дешевої. Так що, друзі, якщо у вас є можливість, я дуже раджу таке сидіння.
Тому що є різні варіанти. У нас сідушки ось такого плану, такого формату починаються від 5 тисяч гривень. Але там якість, ну, сильно нижче середнього. Нормальна сідушка, комфортна, якісно зроблена, починається десь від 15-16 тисяч гривень і доходить до 30 тисяч гривень. Є можливість, купуйте таку, ви не пошкодуєте, я впевнений. І так само, як я, ви, коли його придбаєте, розпакуєте в себе, почнете встановлювати або продивлюватися, ви будете отримувати від цього задоволення, що дуже важливо, від покупки отримати задоволення. Все, друзі, не буду затягувати відео. Сподіваюся, вам сподобалося. Агрокраїна, звертайтесь, з радістю вам відправимо. І до наступних відео. Всім пока.